Друзі, якщо ви змогли нас увімкнути, я вас вітаю, значить, у вас є світло. Ну, ви прям красунчики. Але чим зайнятися, коли світла немає? І тут українці починають вмикати фантазію.
Так, соцмережі рясніють відеорецептами на свічках, пельменями над вогником і праскою-каструлею. У них щасливі, задоволені користувачі переконують, як їх лайфхаки ідеально працюють. Але чи справді це так красиво і швидко? Наша Віта Дробот вирішила перевірити всі ці лайфхаки на собі. Що з цього вийшло? Давайте подивимось.
Без світла, без газу, але з винахідливістю, тому що українці придумають що завгодно. Вони вже навчилися до творчого виживання. Коли електрики немає, у селах люди розпалюють ось таке багаття. На ньому можна і борщ, і плов зварити, і навіть картоплю з м'ясом на все село насмажити. Але у місті ось так просто вийти з квартири на вулицю і покуховарити точно не вийде. Тож українці придумали свій лайфхак. Беруть ось такі звичайні свічки, далі з них роблять міні-багаття. На ньому можна і каву заварити, і смачний сніданок приготувати. У TikTok завірусився цілий тренд – яйця на свічках.
Кого ті москалі збираються налякати? Опс. Тепер ждем.
Беремо будь-який посуд, можна взяти ось такий глибокий, далі ставимо у нього всередину кілька свічок потрібного вам розміру. У мене є різні, ось такі, вони, звичайно, красиві і гарно пахнуть, але нам будуть завеликі, тому візьмемо трішки менші. Ставлю все це всередину і далі підпалюємо. Вогонь у нас уже горить, тепер на ось цю решітку ставимо нашу пательню і чекаємо, поки вона розігріється. Ну все, пройшло 5 хвилин, так як і писали користувачі у мережі, і наша пательня нагрілася. Спробую зараз посмажити яйця. Що буде, то буде. Ну що, якщо чесно, бачу, білочок трішки схватився. Думаю, має все вийти, але треба почекати трішки ще. Півгодини і яйця готові. Як і запевняли користувачі на відео, тому цьому лайфхаку тепер я точно можу довіряти. Не тільки яйця українці смажать на свічках, але й ось так навчилися варити пельмені. Мені цікаво, якщо я яйця смажила півгодини, то що буде з пельменями? Година, дві і чи взагалі вони зваряться? Давайте перевіримо, але спочатку мені треба поставити, щоб закипіла вода.
Ну що, пройшла майже година, і вода в каструлі закипіла. Тепер можна варити нарешті наші пельмені. Годину чекала, поки закипить вода. Ще 40 хвилин, поки будуть варитися пельмені. Але вони так і не готові. У мережі є ще один цікавий лайфхак. Я знайшла безліч відео, на яких українці розігрітими ковшиками, каструлями і навіть скляними чайниками прасують одяг. Народ швидко придумав цьому лайфхаку назву – нанопраска. Тож я теж вирішила перевірити, адже яйця смажити я вже вмію, пельмені варити теж, тож тепер ще попрасую. Ось так виглядає моя футболка до, і побачимо, що буде після. Не встигла я почати прасувати, як футболка вже мокра і забруднилася. Схоже, це все від свічок. В мережі досвідчені користувачі мене попереджали: делікатні речі таким методом не прасувати. Але, схоже, треба було не прасувати взагалі. Ось так тепер виглядає моя футболка після. Лайфхак точно не для мене. У мережі існує ще безліч лайфхаків, але пам'ятайте, що деякі з них можуть бути небезпечними, тому не всі вони вам допоможуть.